Для всіх старост без обмеження організовуйте і починайте опалювати свої приміщення, приміщення ФАПів, приміщення шкіл, приміщення клубів і таке інше. Ця система повинна бути в робочому стані. Ми повинні знати, що цілий ряд об'єктів під теплом знаходяться сьогодні. В нормальному стані працюють. Єдине, я хочу звернути увагу всіх, ми сконцентрувалися практично всі пункти незламні, всі двісті у нас облаштовані електростанціями, буржуйками, вода в запасі є, харчі, запас медикаментів і таке інше. Але треба сконцентрувати свою увагу на інтернеті, тому що зв'язок теж вразливий. Ми знаходимося в прикордонні і треба сконцентрувати свою увагу на інтернеті, щоб зв'язок був в пунктах незламності. Підготовка до зими, оборудовання пунктів незламності, зв'язок в цих пунктах незламності і допомога військовим. Ситуація на фронті складна, і тому з нашого боку повинна допомога посилюватись. Це стосується абсолютно всіх, всієї громади, кожного жителя.